Акція «До світлого дня. Світлі вчинки» у розпалі. Ми продовжуємо стукати у серця мешканців області і нагадуємо – робити добро і корисно, і приємно. Так, на нашу із вами допомогу чекає маленька Маша Суковська з Ямполя.
Марії чотири, але вона справжня модниця, дбає про стиль і ретельно добирає аксесуари, не забуває про необхідність виглядати чарівно, навіть хворіючи. А нездужує Маша вже майже півроку. Її діагноз досить складний, як для маленької тендітної дівчинки. Звучить він – лімфогранулематоз.
Начала болеть Маша с октября, воспаление легких, ангина. Но приехали в Сумы, обследовались, наш диагноз подтвердился, и с восьмого января мы уже начали получать лечение.
И девочка температурила, у девочки были признаки компрессии э, структур средостения, трахеи, бронхов, н- сосудов. Ну, установили диагноз лимфогрануломатоз э, с поражением лимфоузлов средостения, стадия вторая.
Як і всім іншим батькам онкохворих дітей, лікування Маші обходиться дуже дорого. Ситуація ускладнюється ще й тим, що не всі необхідні медикаменти доступні для продажу в Україні.
Для нас дорого натулан, которого нету в Украине, который нужно заказывать в России или где-то еще доставать. То есть дорого для нас натулан и, ну, преднизолон, который проблематично достать в Украине.
Усього дівчинці призначили чотири блоки хіміотерапії. Маша подолала вже два. Дитині дуже хочеться додому, до старшої сестрички, друзів із дитсадка та улюблених занять. Наблизити одужання Маші можете і ви. Будь-яка посильна для вас сума стане вкладом у спільну добру справу. Нагадаємо, покласти гроші можна і до скриньок із логотипом акції, розміщених у храмах Сумщини. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.